Під час наших прямих трансляцій, а транслюємо ми космічні запуски, у людей часто виникають питання типу: а що таке геостаціонарна орбіта? А на якій висоті знаходиться Ем Ка Ес? Орбіта Молнія? Це як? У зв'язку з цим з'явилася ідея опублікувати для вас каталог популярних космічних точок призначення, ну а почнемо ми якраз з навколоземних орбіт.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Коли супутник досягає висоти рівно сорок дві тисячі сто шістдесят чотири кілометри від центру Землі, близько тридцяти шести тисяч кілометрів від поверхні нашої планети, він потрапляє в своєрідне орбітальне яблучко, місце, де швидкість його обертання навколо Землі співпадає зі швидкістю обертання Землі навколо своєї осі. Оскільки ці швидкості однакові, апарат зависає вздовж однієї довготи, хоч і може дрейфувати з півночі на південь. Така висока орбіта зветься геосинхронною. Супутник на круговій геосинхронній орбіті безпосередньо над екватором, ексцентриситет і нахил дорівнюють нулю, буде мати геостаціонарну орбіту, яка не рухається відносно Землі взагалі. Він завжди знаходиться над одним і тим же місцем над поверхнею Землі. Геостаціонарна орбіта надзвичайно важлива для моніторингу погоди, оскільки супутники на цій орбіті забезпечують постійне спостереження однієї тієї ж області планети. Коли ви заходите в улюблений застосунок перевірити погоду і дивитеся на супутникові знімки свого рідного міста, зображення, яке ви бачите, надійшло від супутника на геостаціонарній орбіті. Кожні кілька хвилин геостаціонарні супутники, такі як апарати Geostationary Operational Environmental Satellite GOES, відправляють інформацію про хмари, водяну пару та вітер, і цей майже постійний потік інформації є основою для більшості метеорологічних спостережень та прогнозування. Супутники на геостаціонарній орбіті обертаються безпосередньо над екватором, постійно перебуваючи над однією тією ж областю. Це розташування дозволяє супутникам спостерігати за погодою та іншими явищами, які часто змінюються. Оскільки геостаціонарні супутники завжди знаходяться в одному місці, вони також можуть бути корисні для телефонії, теле- і радіозв'язку. Створені і запущені НАСА і керовані Національним управлінням океанічних і атмосферних досліджень НОАА, супутники GOES забезпечують зв'язок з пошуково-рятувальними маяками, які допомагають знаходити судна та літаки, що зазнали аварій. Нарешті багато супутників на високій орбіті контролюють сонячну активність. Супутники GOES несуть на собі великий набір інструментів для дослідження космічної погоди. Вони отримують зображення Сонця і відстежують магнітні та радіаційні рівні в космосі навколо апаратів. Є й інші орбітальні яблучка, котрі розміщені безпосередньо за межами високої навколоземної орбіти. Це точки Лагранжа. У точках Лагранжа земне тяжіння компенсує тяжіння Сонця. Все, що перебуває в цих точках, притягується до Землі та до Сонця з однаковою силою. Це такий баланс, у якому нам не потрібно витрачати паливо, щоб підтримувати орбіту апарату постійною.
Насправді моє визначення не найточніше, але для цього відео воно цілком достатнє. З п'яти точок Лагранжа в системі Сонце-Земля тільки дві останні, котрі називаються ел чотири та ел п'ять, є стабільними. Супутник в трьох інших схожий на кулю, котру залишили на вершині крутого пагорба. Будь-яке невелике збурення виштовхне супутники з точки Лагранжа, що від найменшого впливу скотиться з пагорба вниз. Орбіти супутників в цих точках потребують постійного коректування, аби залишатись збалансованими. Апарати в останніх двох точках Лагранжа більше схожі на кульку в глибокій тарілці. Навіть якщо їх трохи підштовхнути, вони повернуться в точку Лагранжа, до центру тарілки в нашій аналогії. Точки Лагранжа – це спеціальні місця, де супутник залишається нерухомим щодо Землі, поки і супутник, і Земля обертаються навколо Сонця. ел один і ел два розташовані вище денних і нічних сторін Землі відповідно, ел три розташована за зворотньою стороною Сонця, навпроти Землі, ел чотири і ел п'ять в шістдесяти градусах попереду і позаду Землі на одній орбіті. Найближчі до Землі точки Лагранжа знаходяться приблизно в п'ять разів далі, ніж Місяць. ел один знаходиться між Сонцем і Землею і завжди повернута до денної сторони Землі. ел два знаходиться навпроти Сонця завжди на нічній стороні. Перша точка Лагранжа розташована між Землею і Сонцем, що дозволяє супутникам в цій точці постійно спостерігати за нашою зіркою. Сонячна і геліосферна обсерваторія Сохо, супутник НАСА і Європейського космічного агентства, якому доручено контролювати Сонце, обертається навколо першої точки Лагранжа приблизно за півтора мільйони кілометрів від Землі. Друга точка Лагранжа знаходиться приблизно на тій же відстані від Землі, але розташована за Землею відносно Сонця. Земля завжди знаходиться між другою точкою Лагранжа і зіркою. Оскільки Сонце і Земля знаходяться на одній лінії, супутники в цьому місці мають потребу тільки в одному тепловому щиті, що блокуватиме тепло і світло, які надходять від Сонця і Землі. Це гарне місце для космічних телескопів, в тому числі для майбутнього космічного телескопа імені Джеймса Уебба. Запуск очікується в дві тисячі двадцять першому році. У цій же точці, наприклад, працював зонд дабл ю меп Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, який досліджував реліктове випромінювання Всесвіту з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік. Саме його спостереження допомогли значно просунутися в теорії темної матерії і темної енергії. Там працює, наприклад, і російсько-германська обсерваторія «Спектр ер ге». Третя точка Лагранжа знаходиться по іншу сторону Сонця від Землі, так що Сонце завжди знаходиться між нею і Землею. Без спеціальних ретрансляторів супутник в такому положенні не зможе спілкуватись з Землею, Сонце заблокує прямі сигнали. Вкрай стабільні четверта і п'ята точки Лагранжа знаходяться на орбіті Землі навколо Сонця, на шістдесят градусів попереду і позаду нашої планети. Апарати подвійної сонячної обсерваторії «Стерео» на своєму шляху до протилежних сторін Сонця проходили саме четверту і п'яту точки Лагранжа. Це дозволяє створювати стереоскопічні зображення зірки.
п'ятого липня дві тисячі дев'ятого року два апарати подвійної сонячної обсерваторії «Стерео» на шляху до точок ел чотири ел п'ять зробили ці світлини сонячної плями тисяча двадцять чотири. Краєвиди Сонця в шістдесят градусів позаду, на зображенні праворуч і попереду, ліворуч від орбіти Землі, показують області поверхні Сонця, які інакше були б приховані від зору. Ближче до Землі швидкість обертання космічних апаратів вища, ніж на більш дальніх орбітах. Варто відзначити дві середні навколоземні орбіти – напівсинхронна орбіта і молнія. Напівсинхронна орбіта являє собою майже кругову орбіту з низьким ексцентриситетом на висоті двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят кілометрів від центру Землі, близько двадцяти тисяч двохсот кілометрів над поверхнею. Один повний оберт навколо планети на такій орбіті відбувається за дванадцять годин. Однак поки напівсинхронний супутник обертається, Земля під ним теж рухається навколо своєї осі. Щодня такий апарат пролітає над одними й тими ж двома точками на екваторі. Ця орбіта є постійною і дуже передбачуваною. Саме вона використовується супутниками глобальної системи позиціонування джі пі ес. Друга відома середня орбіта Землі – орбіта Молнія. Вперше вона була використана Совєтським Союзом, а її особливість допомагає спостерігати за високими широтами. Геостаціонарна орбіта корисна і зручна для постійного спостереження, але супутники на ній підвішені над екватором, тому вони погано працюють у віддалених північних або південних районах, які завжди знаходяться на краю огляду геостаціонарних апаратів. Орбіта Молнія є чудовою альтернативою. Вона поєднує в собі високий нахил шістдесят три градуси чотири хвилини з високим ексцентриситетом, щоб максимізувати час спостережень у високих широтах. Кожен оберт триває дванадцять годин, тому повільна висотна частина орбіти повторюється в одному і тому ж місці кожен день і ніч. Зараз цей тип орбіти використовують російські супутники зв'язку та апарати «Сіріус». У Молнії високий ексцентриситет, супутник рухається по дуже витягнутому еліпсу, ближче до одного з країв якого знаходиться Земля. Оскільки такий апарат прискорюється силою тяжіння нашої планети, супутник рухається дуже швидко, коли наближається до Землі, та сповільнюється, коли віддаляється. Тому він проводить більшу частину на вершині своєї орбіти, найбільш віддаленої від Землі. Один повний оберт на такій орбіті займає дванадцять годин, але дві третини цього часу апарат бачить лише одну півкулю. Як і у випадку напівсинхронної орбіти, апарат на Молнії проходить один і той же шлях що дванадцять годин. Це може бути корисно для зв'язку на крайній півночі чи крайньому півдні. Ну або, наприклад, для розвідки. Саме розвідувальним був перший апарат, який на цю орбіту запустили. Більшість наукових супутників і безліч метеорологічних супутників знаходяться на майже круговій низькій навколоземній орбіті. Нахил супутника залежить від того, з якою метою він запускається. Супутник ті ер ем ем, наприклад, був запущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році для моніторингу опадів в тропіках.
Тому він мав відносно низький нахил тридцять п'ять градусів і залишався поблизу екватора, справно виконуючи свою місію аж до дві тисячі п'ятнадцятого. Низький нахил орбіти Ті Ар Ем Ем дозволяв його інструментам концентруватися на тропіках. На цьому зображенні показана половина спостережень, які Ті Ар Ем Ем виробляв за один день. Багато супутників програми НАСА зі спостереження за Землею мають майже полярну орбіту. На цій сильно нахиленій орбіті супутник рухається навколо Землі від полюса до полюса, здійснюючи один оберт приблизно за дев'яносто дев'ять хвилин. На одній половині орбіти супутник спостерігає денну сторону Землі, на полюсі він перетинає нічну сторону. Поки супутники літають угорі, Земля під ними теж провертається. На той час, коли супутник знову перейде в денну область, він вже буде перебувати над районом, прилеглим до тієї області, яку він спостерігав під час минулого обльоту. Протягом доби полярні орбітальні супутники встигають розглянути більшу частину Землі двічі, один раз при денному світлі і один раз в темряві. Це схоже на вивчення частинок апельсину. Апарати на сонячній синхронній орбіті перетинають екватор приблизно в один і той же місцевий час кожен день і ніч. Ця орбіта дозволяє проводити послідовні наукові спостереження, при цьому кут між Сонцем і поверхнею Землі залишається відносно постійним. На цих ілюстраціях показані три послідовні оберти сонячно-синхронного супутника з екваторіальним часом перетину тринадцять тридцять. Остання орбіта супутника позначена темно-червоною лінією, а попередні світлішими. В той час як яблучко геосинхронних супутників знаходиться над екватором, це місце дозволяє їм залишатися в одній й тій же позиції над Землею, у полярно-орбітальних супутників є своє яблучко, яке дозволяє спостерігати одну і ту ж область. Ця орбіта синхронізована із Сонцем, що означає, що щоразу, коли супутник перетинає екватор, локальний час на Землі завжди один і той самий. Наприклад, для супутника Терра це завжди близько десяти тридцяти ранку, в цей час супутник перетинає екватор в Бразилії. Коли супутник зробить повний оберт навколо Землі через дев'яносто дев'ять хвилин, він перетне екватор в Еквадорі або Колумбії, приблизно в ті ж десять тридцять за місцевим часом. Сонячно-синхронна орбіта вкрай важлива для науки, тому що вона утримує кут падіння сонячного світла на поверхню Землі більш-менш постійним, хоча кут і буде змінюватися разом зі зміною пір року. Ця сталість означає, що вчені протягом кількох років можуть порівнювати зображення однієї тієї ж області в один і той же час року, не турбуючись занадто сильно про зміни куту тіней і освітлення, які могли б створювати ілюзії змін.
Без сонячно-синхронної орбіти було б дуже складно відстежувати зміни з плином часу, було б просто неможливо зібрати інформацію, необхідну для вивчення змін клімату. Ось в цілому і все, що ми хотіли розказати для базового розуміння того, як працюють навколоземні орбіти. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте канал на Патреоні чи переказом на карту Приватбанку. Саме ваші невеликі донати дозволяють нам триматися на плаву і навіть рости. Не забудьте підписатися на канал, якщо опинилися тут вперше, залишити схвальний коментар і поділитися роликом з друзями, адже це завжди приємно. І пам'ятайте, ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.